Добрий день, друзі! Я вас вітаю і хочу проговорити сьогодні деякі проблемні місця або явища, які бувають в нашому житті. Наприклад, стає гірша пам'ять. Ми це відчуваємо. Або, можливо, нам важко сконцентруватися. Або в нас болить голова, або важка голова. Або падає зір та слух. А можливо, терпнуть руки, чи ми відчуваємо тягнучі болі в шийно-комірцевій зоні. Все це може бути як наслідок того, що в нас є деструктивні зміни в зоні шиї, або є якісь дегенеративні процеси в міжхребцевих дисках. Або і як наслідок спазми, і як наслідок поганий кровоток в голову. Тому-то, друзі, нам треба робити дещо робити, щоб це все усунути, треба робити вправи, треба виконувати ті поради, які я дам згодом. І будемо говорити також про поставу. А сьогодні ми покажемо комплекс вправ для шиї, щоб усунути ось ці небажані такі явища в нашому житті, в нашому організмі. Перше, що нам треба зробити, випрямити поставу, витягнути шийку, застосувати правило чотирьох пальців. Після чого робимо поперечний масаж долоною руки однієї, потім іншої. Наступна вправа. Здійснюємо повороти голови вправо та вліво, рухи виконуємо плавно. Плечі у нас на одному рівні, опущені. Наступна вправа. Здійснюємо нахил голови вправо-вліво. Можна застосовувати долоню, підставляючи її ось таким чином, для того, щоб шийка, розтягуючись, нахилялася. Наступна вправа – профілактика шийного остеохондрозу. Витягуємо шийку і повертаємо її хвилеобразно в початкове положення. Ось таким чином можна підключати всю спину. Наступна вправа все те ж саме, тільки навпаки, ніби котик лакає молоко. Зараз знову виконуємо масаж, ось таке поперечне розтирання. Потім ми від комірцевої зони по довжині шиї розтираємо трапецію, ременні м'язи. Якщо є потовщення, затверділості, ущільнення, також ми їх розминаємо, щоб їх там не було у нас. Наступна вправа, максимально витягуючи шийку, шукаємо нижню точку підборіддям на грудині, шийка максимально розслаблена і легке погойдування.
Шийка розтягується під вагою власної голови. Знову в нас масаж, розминаємо вже передні м'язи шиї, сходинкові м'язи, грудино-ключичний, соскоподібний м'яз. Якщо є, розминаємо особливо потовщення, затверділості, ущільнення, тригери, так як ми називаємо їх. Це не зовсім приємна процедура, але виконуємо це ретельно, щоб у нас був хороший кровообіг кори головного мозку. Це дуже важливо це зробити. Наступні дві вправи постізометричної релаксації дуже важливі для нас. Техніку виконання більш детально читайте в описі. В кінці комплексу для шиї робимо декілька вправ для плечового поясу, щоб мобілізувати його і покращити кровоток.